Сума восьмого і 20-го членів арифметичної прогресії дорівнює 48. Знайти 14-й член арифметичної прогресії. Є формула n-ного члена арифметичної прогресії. А n дорівнює а перше плюс d помножити на n-1. D – різниця арифметичної прогресії, а перше – ну, це перший член арифметичної прогресії. N, відповідно, це номер, під яким йде якийсь там член арифметичної прогресії. То у нас за умову сума 8 і 20, тобто А8 плюс А20 дорівнює 48. Якщо А8 розписати за цією формулою, то у нас виходить А перше плюс n-1, це ось воно співпадає, тобто 8 мінус 1 буде 7, тобто виходить 7d. Плюс А20, також за формулою розписуємо, це буде А перше плюс 19d, і це дорівнює 48. Зводимо подібні доданки, виходить 2а перших плюс 26d дорівнює 48. Можна всю цю формулу поділити на 2. Виходить а перше плюс 13d дорівнює 24. А за цією формулою а перше плюс 13d у нас виходить, що це 14-й член арифметичної прогресії, тобто він дорівнює 24.